Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає, щоб у вашій хаті усе було добре, свято розпочати поможи нам, Боже, уже у віконце ясна зірка сяє, Бог ся рождає, уже у віконце ясна зірка сяє, Бог ся рождає. Дому господарю, його господині, щиро ми бажаєм миру у родині, хай Господь здоров'я завжди посилає, Бог ся рождає, хай Господь здоров'я завжди посилає, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.